Ну, щось таке трошки чула, що було балакають, це в 47-му году, це вже я застала цей голод. То мама було каже, це ще не страшний голод 47-й, а 33-й, то це була всемирна голодовка, що вимирав людей. В 47-му можна було знайти качан чи картошку десь у землі та з'їсти, а в 33-му, каже, ти б не знайшла нічого. Ну, а як було далі?
А як вона вас народжувала в 33-му? Вона ж теж була голодною, ви не знаєте?
Вона ще й пухла була.
Вона вас народжувала пухлою?
Да. Мама дуже пухла була і трудно мене родила. Ой, а тата ще й сказав, що а на чорта ти її родила?
А їй були якісь варіанти? Не народжувати?
Ну, тоді, знаєте, такого не було, щоб там, як самі робили аборти, а больниці тоді не робили. Нас родилося у мами восьмеро, і всіх приймала бабушка, татина мати. Оце вона бабувала над нами всіма.
Розкажіть ще про Голодомор, а тоді ще окремо побалакаємо про вашу бабу.
Ну, я не можу розказати багато.
Що ви їли в 46-му, 47-му?
Ой, тепер немає чого їсти. Тоді було. Весна настала. Ми бігали по полі, шукали суріпу, сусай, пасльон був таке, ну, ягоди такі, пасльон називався. Ми було зберемося гуртом діти. А вже ж нас після війни з будки ж вигнали, будку зірвали німці. А ми на Піщанському тата построїв хатку. Ми там жили. То ми ходили по полі, десь у скирді щось натрусимо, навіємо, десь якоїсь суріпи нарвемо, поїмо. Оце бур'ян такі калачики були, нарвемо тих калачиків, а як почала цвісти біла акація, то їли білу акацію, було пообриваємо оті цвіточки геть поїмо. Ну, та й так дожили, поки мість щось уродило. Тоді вже було легше.
Ви не знаєте, не вмирали люди у це в 46-му, 47-му від голоду?
От в 47-му году я не пам'ятаю, щоб померли.
А ви не знаєте, що казали люди, яка причина голоду?
Ну, я знаю, так чую було, люди балакають, хіба це ж іскусственна голодовка. Пшениці, воно, кажуть, бугри пшениці позаростали травою, а людям не дали зерна на трудодень нічого. Це, а ми як діти, знаєте, воно було. Тепер грамотні діти, а тоді ж, наприклад, хоч і я в школу ж я не ходила, не знаю. Як пішла в школу, була перерощена вже, вже не приймали до школи. Та й не дуже, не дуже в грамоту вступала.